Так, маємо мікс хлопчика. А, мікс брендів тридцять п'ять шістдесят чотири лот. Так, тут будуть такі шкарпеточки по три одинички, розмір двадцять сім тридцять, такі, і голубенькі з динозавриками тут якимось, іде класні такі на весну. Далі така форма буде сто десять сто шістнадцять, вона, бачите, така для заняття саме там спортом, е, щоб вона, ну, це така, коротше, класна штука. А далі дві піжамки шість-сім рочків шортиками від Marvel. А, так, сім-вісім, сім-вісім рочків на двонитку. Тут все, все речі вже будуть іти весняні і літо. Тобто не буде вже теплих з начосом такого. Так, футболочка ейч енд ем, дві піжамки від ейч енд ем, не відкриваю, шортики, шортиками, футболочками від шість вісім. Також тут буде вітровочка сім вісім, дуже щільна класна тканинка на флісіку, дуже крута моделька від вітру. Далі така буде двостороння, можна зробити її, щоб вона не промокала, а можна такі тканину, тобто е, зробити десь дванадцять рочків, дуже класно. Далі е, так само жилеточка йде, також двостороння. Дивіться, яка класна, на весну, можна такою стороною і такою. Е, ходові розміри тут будуть так, сім-вісім рочків, далі три-чотири від ейч енд ем, такі супер софт стрейчові класні штанішки, далі три-чотири такі спортивочки на двониточку, п'ять-шість буде піджачок, футболочки тут будуть так само вже попадатися літні, розмір шість-сім рочків, далі сім-вісім штани двониточка, вісім-дев'ять двониточка, дев'ять-десять двониточка, шортики вісім-дев'ять, такий сто п'ятдесят два лонг, такий класний тут вишивка йде, десять одинадцять лонг такий, шість-сім, два-чотири, чотири-п'ять, дев'ять-десять, це у нас така буде піжамка з шортиками, ось така прикольна. тринадцять чотирнадцять піжамка, не знаю, дів-, дівчинка чи хлопчик, ну, поклали до хлопчика, не знаю, ну, коротше. Далі дев'ять-десять футболочка, далі вісім-дев'ять на двониточку такі прикольні, шість-сім, футболочка шість-сім, водолазочка така весняна, легенька на три-чотири рочки, вісім рочків, чотири-п'ять піжамка. Футбол, а, це не футболочка, це у нас піжамка для хлопчика, або просто такий костюм літній для дому. Ну, класний, коротше. Ось, PlayStation. чотири-п'ять футболочка, Джордж. Так, підліткова футболочка така. Розмір тринадцять-чотирнадцять рочків, дев'яносто вісім сто чотири Лего. п'ять-шість такі щільні класні штанішки на весну. Далі сім-вісім рочків двониточка, багато спортивочок, бачите, такі сім-вісім теж класні, не доставала, такий колір класний на весну. сім-вісім це така жилеточка накинути ще, якщо буде прохолодно. тринадцять-чотирнадцять лонг слів чи футболка, не знаю, не відкривала. дев'ять-десять, сто двадцять вісім. Так, десять-одинадцять, сіренька така, три-чотири спортивочки, дев'ять-десять, п'ять-шість, кофта на двонитку на змійці вісім-дев'ять, такі штанішки для прогулок, не бачу розмір, не буду зараз затримуватися, така підліткова. Далі десять-дванадцять такий плюшевий халатик, він дуже такий, знаєте, вообще легесенький, такий не дуже прям такий, знаєте, грубий, нормально буде якраз. Далі баєва рубашечка підліткова, така водолазочка тоненька, котонова. Далі штанішки три-чотири, костюм спортивний, єдине, що костюм на мікрофлісі, йде така на баєчці. І тут ще будуть класні такі кросівочки. Вони йдуть на тридцять п'ятий розмір. Я хочу саме порекомендувати їх від себе, бо в мене я малому такі лишала в тому році, він просто їх виносив. Вони просто дуже класні в носці, і вони такі саме, знаєте, не літні, бо тут закрита весна. От зараз, навіть зараз, коли така погода, він у них ходить. Вони дуже прикольні, тобто вони такі саме на весну. І дуже зручні, і дуже, я ж кажу, ізносостійкі, як то кажуть. тридцять п'ятий розмір. Забирайте такий лот класнючий.